Ще невеличке доповнення до тих відео. Зверніть увагу, виставка дуже була обширна. Оцей стенд мені дуже сподобався. Такий весь новорічний, весь святковий. Виставка була дуже різноманітна, мені дуже сподобалося. Отакі монстрики гарні, прямо дивився на мене. <laughs> Так, це набори браслетів для вишивки бісером. Ну і далі пішли вишивка хрестиком, різні варіанти підготовки до свят. І оце фірма Hobby Hand. Отакі гарні набори. Якщо є бажання, я можу замовити вам. Дякую всім за увагу. Сподобалося, ставте уподобайки та поширюйте відео. Чекаємо вас, скринька рукоділля міста Суми.